Коли двадцять четвертого лютого ми прокинулися від там десяти тисяч дзвінків, купа новин.
Угу.
Е, як я сміюся з того, е, всі там за кордону верталися хлопці, там ще з часів АТО, які мали вже досвід, там всі їхали в столицю, а я виїхав за кордон <laughs> двадцять четвертого лютого двадцять другого року, я ще встиг офіційно виїхати за кордон. Е, я вивіз жінку з дитиною, е, дитині на той час було п'ять місяців, і жінки подружку теж з дитиною.
Угу.
І двадцять шостого лютого я вернувся назад.
двадцять шостого лютого вже кордони були закриті на виїзд. Ти вже розумів, ти вже розумів, що ти заїдеш і вже, мабуть, не, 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 не скоро зможеш, будеш мати можливість виїхати назад.
двадцять четвертого лютого навіть закрили кордон. Та. Ну, це, та, це було свідоме рішення. Е, я роз...
Були сумніви?
Прошу?
Були сумніви залишитися з сім'єю?
Ні. Е, ні. Я, напевно, не зміг би, напевно, морально жити там. Тому що це для мене був такий, е, от якраз там, як то кажуть, крапка над «і», та? Тобто я зрозумів, що все, типу, нема вже куди відтягувати.